Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Тож поговоримо про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що ж воно таке все означає. Департамент освіти Луцької мерії таки розірвав договір з Угринів молоком на постачання молока в садочки громади. Нагадаю, що ми раніше говорили про ці от мутки з тендерами. І йшлося про те, що департамент замовив молочку на мільйони гривень, і переплата по цьому могла становити, там, зараз вже доходить там, до 4 мільйонів гривень. В чому фішка? В тому, що вони, ймовірно, були заточені під постачальника однієї торгової марки. Там були закупівлі на сир твердий, на сир кисломолочний, були закупівлі масла, були оце от закупівлі молока, які розірвали. Там намагалися робити різні мутки. Ну, наприклад, там внесли в перелік документів сертифікат, який є лише в одного постачальника, того, якого пропихали, а в інших якби немає. Ну, відповідно, всі решта відсіваються. Але суть в тому, що цей постачальник, у якого є цей сертифікат, він пропонував найвищу ціну, і всіх решта просто повикидали також якісних виробників, які постачають не перший рік молоко і в луцькі садочки, і в інші навчальні заклади Волинської області, Рівненської області, Львівської. Ну, але чомусь от так от сталося. Ну, ми будемо далі стежити, будемо далі про це говорити. Дивно, але посадовці від Луцької освіти кажуть, що ми ж не можемо економити на дітях, ми повинні давати їм якісну продукцію, а не оце гівно, там, яке роблять з порошків. Але інші виробники так само мають хороші бази, мають хороших постачальників, мають відповідні умови зберігання, транспортування і виробляють його тут у нас на Волині, неподалік Луцька. Максе, як ти думаєш, чому все так відбувається?
Бо дітей треба кормити. Правда, незрозуміло, чиїх і чим.
До кінця червня цього року в Луцькій громаді хочуть полагодити 40 дитячих майданчиків і на це хочуть витратити 500 000 гривень. Тендер на ці роботи оголосив міський департамент житлово-комунального господарства. І очікувана вартість, як вже було сказано, 500 тисяч гривень.
За ці кошти хочуть почистити, пофарбувати і полагодити дитячі атракціони та майданчики, облаштувати там огорожі, футбольні поля, облагородити територію, ну і так далі. Усі роботи, знову ж таки, треба виконати до 30 червня 2025 року. Під оновлення потрапили майданчики у 27 населених пунктах Луцької територіальної громади. Ну і зрозуміло, що фінансуватимуть усе з міського бюджету. Поки підрядники мають час до 25 лютого подати свої пропозиції. Що ж можна сказати з приводу цієї закупівлі? Тут є два але. З одного боку, те, що ми постійно кажемо, зараз краще віддавати все, що є, на допомогу нашій армії. З іншого боку, є 500 тисяч гривень, ну, здавалося б, не така вже й велика сума, як на ці от 40 плюс дитячих майданчиків. І зрозуміло, що будь-що потрібно підтримувати в належному стані. Адже якщо зараз не вкласти ці кошти в майданчики, то там, наприклад, через рік, через два треба вже буде потратити не 500 тисяч гривень, а там умовних 5 мільйонів. Максе, що ти думаєш про це? Треба зараз вкладати кошти в дитячі майданчики, чи все ж таки все треба віддавати на війну?
З того, що я бачив в тендерній документації, то там всього хочуть здерти стару фарбу, покрасити нову і трішки підрихтувати самі конструкції. Як на мене, воно може зачекати.
Ось такі вони луцькі благородні дитячі майданчики. В Україні зареєстрували петицію, якою хочуть заборонити повністю російську музику. Ну, правильно це чи ні? Ну, мені здається, що з одного боку така ініціатива правильна, з іншого боку, от такі от тупі заборони, вони не завжди діють. Чому це важливо? Згадаємо про концепцію руського міру. Що каже концепція руського міру? Де є хоча б одна російськомовна особина, це вже вважається територією, на яку поширюються інтереси Російської Федерації. Тобто, якщо ми з вами говоримо російською мовою, слухаємо російську музику, дивимося російські фільми, це вже може попадати під те, що до нас завтра можуть прийти росіяни і сказати: «А, здесь растет березка!» Макс, біля тебе росте березка?
Mm-mm.
Це добре. Тому для того, щоб такого не трапилося, нам, всім українцям, потрібно якомога більше розмовляти своєю рідною українською мовою. Ну, адже Ну, логічно, Україна – мова українська, Росія – мова російська. Ще раз, щоб зняти всі знаки питання. Я не виступаю проти російськомовних українців. Вони українці. Я виступаю проти росіян, тобто громадян Російської Федерації, які живуть в Росії, будь вони там буряти, калмики чи там всякі якути. Як же заставити всіх говорити українською, а й відмовитися від російського, в тому числі, наприклад, слухати російську музику? Можемо згадати, як в Україні ввели на радіо квоти на україномовну музику. З часом вони збільшувались, збільшувались і збільшувались. Спочатку всі казали, боже, що буде? Тож не буде нічого слухати, будуть крутити одну пісню Океана Ельзи там 24 години на 7 по всіх радіостанціях. Але, як виявилося, в нас є багато класної української музики. І це був своєрідним поштовхом для того, щоб українські гурти розвивалися, щоб вони писали нові пісні, записували альбоми. Почався навіть дивотворящі процеси, коли там всякі Потапи і там жінки в кокошниках почали записувати україномовні пісні для того, щоб потрапляти в ротацію на радіо. Або, наприклад, питання з українським перекладом в кіно. Згадаємо, як було раніше. Є, наприклад, там якийсь американський фільм. Він виходить на ринок СНД, тобто на ринок країн колишнього Радянського Союзу. Зрозуміло, що простіше і дешевше один раз перекласти російською мовою і відкручувати в усіх країнах. Це, ну, набагато дешевше, є економічний ефект. Але коли наші парламентарі ухвалили закон про те, що переклад має бути обов'язково український, максимум англійський, мова оригіналу і українські субтитри, відразу в нас з'явилося стільки класних перекладів, стільки класного дубляжу, що, ну, просто, просто клас. Буває, іноді дивишся один і той самий фільм в українському перекладі і в перекладі російської мови, і ти відчуваєш цю різницю, наскільки більш драйвово, більш класно, більш сучасно, більш адаптовано працюють наші українські перекладачі для того, щоб фільм, ну, дивився для української аудиторії якнайкраще. Максе, а ти взагалі слухаєш російську музику?
Тебе звільнено.
Просто жуйку жую, а ви вже так от звільнили. Ну ладно, я пішов.
Що означають заяви Трампа? Ну, ми знаємо, що Трамп звинуватив Зеленського в тому, що це саме він почав війну, він не може назвати Росію агресором, він каже, що через Зеленського почалася війна. Що відбувається в українському суспільстві? Такими заявами Трамп фактично плюнув в очі всім українцям. І усі, навіть ті, хто були проти Зеленського, або там були байдужими, або там не підтримували політику Володимира Зеленського, фактично всі встали на його захист. Та це зрозуміло, адже це стосується не Володимира Зеленського як особи, а це стосується президента України як представника всіх українців. Ну і знову понеслася по соцмережах, понеслася по розмовах на кухнях розмова про зраду. Але давайте згадаємо, що Трамп говорив раніше. Він може зранку говорити одне, в обід інше, а ввечері зовсім третє. І насправді його слова мало що означають. Треба дивитися на його дії. І якщо ми колись кричали «Ура! Там перемога!», а зараз кричимо «Зрада», то на таких от емоційних гойдалках ми через трохи часу знову будемо кричати «Перемога!» через якісь заяви чергові Трампа. Зрештою, нам не дуже потрібно зважати на саме заяви Трампа і його керівництва. Нам потрібно дивитися на дії Сполучених Штатів і дії наших європейських партнерів. Максе, а ти стежиш за заявами Трампа?
Нащо стежити за тим, що не має значення?
Дякую, Максиме. А з вами був я, Андрій Лучик, закадровий Максим. І бажаю всім нам перемоги і миру. Побачимося.